І сьогодні в нас на огляді бренд Zulu Outdoor. Так, саме бренд. Привіт, чемпіони! Це Camping Ukraine і наша нова рубрика Чи NoName. В ній ми поговоримо про маловідомі бренди як альтернативне рішення відомим, проте дорогим брендам, а також китайським дешевим. І, як ми знаємо, не завжди якісним. Отже, сьогодні я вас познайомлю з фірмою Zulu Outdoor. Це чеська компанія, заснована в 1997 році у Чехії. І ця рубрика буде для вас цікавою, якщо ви вже давно хочете зменшити кількість китайських предметів у своєму спорядженні. Власне, цієї фірми в мене є три предмети. Стіл 2,5 тисячі гривень, крісло 1100 чи 1300 і каремат 800 гривень. Ну що, вражені? Перевага європейських та американських фірм – це є досвід. При тому, що Китай ніколи нічого не вигадує, він не тестує своє спорядження, він просто копіює, зменшує якість виробу, пропонує начебто доступнішу ціну і все. Але ми знаємо, що скупий платить двічі. Тому, будь ласка, не ведіться на Китай і краще знайомтеся з нашим ноунеймом. І я буду вдячний вам, якщо ви поставите вподобайку, якщо напишете коментар, що щось вам з цього було корисне. Адже не лише одним Zulu я вас буду дивувати. Проте на сьогодні ми поговоримо про нього. Насправді Zulu гарно продається в Європі. Там також є інша фірма, як Varg, Outwell, ще дуже багато різних. Проте вони не зайшли на ринок України, і тому для нас вони досі залишаються ноунеймом. Проте якість в них є хорошою. З вами був Camping Ukraine і наша нова рубрика Чи NoName. Приходьте до нас в табір, у нас завжди буде для вас місце. І, до речі, підписуйтесь на наш інстаграм і за підписку з нас шашлик.